Чемпіонат України з hockey у самому розпалі. Втім, за який саме трофей борються спортсмени, до останнього лишалося таємницею. І ось у середу Національна федерація hockey презентувала кубок, який вручатиметься чемпіону України.
Золото, срібло, латунь, нікель, гірський кришталь, фіаніти, топази, малахіт. Ось такий він головний трофей чемпіонату України з hockey. Його найсильніша команда країни отримуватиме разом із званням чемпіона та золотими медалями. сорок кілограмів дорогоцінних металів та каміння – занадто дорогий трофей, аби віддати його клубу у довічне користування. Тому це своєрідний український кубок Стенлі – перехідний трофей. Чаша кубку тримається на ключках, між якими розставлені позолочені шайби. Саме на них і буде вигравійовано імена команд чемпіонів. І те, що шайб десять, не значить, що вік трофею свідомо визначила. Як і найбажаніший кубок хокейного світу, український теж буде нарощуватися. Ідея створення кубка та фінансування цього недешевого проекту – справа рук української співачки Kamalia. А от дизайн трофею повністю належить віце-президенту Федерації hockey України Вадиму Сисюку.
После чемпионата мира, который проходил уже больше, где-то больше года назад, и родилась такая идея создать символ, символ хоккея, символ спорта, переходящий кубок.
Очень долго ломали голову, чтобы сделать как-то, чтобы этот кубок никак, ну, не стоял именно там где-то в музее, я не знаю. Вот если вы заметите, вверху, там где чаша, там непосредственно находятся малахитовые кольца такие. Они сделаны в соответствии с количествами областей. Мы, как Федерация хоккея, очень хотим, чтобы у нас все области имели по, по одному представителю в чемпионате Ukraine.
Новому трофею і оновлений чемпіонат. Цього року в національній першості грають тринадцять команд, а це вдвічі більше, ніж минулоріч. І вперше учасники поділені на дивізіони – східний, західний та центральний. Це на першому етапі до плей-офф вже вийдуть вісім кращих клубів. Усі п'ять представників центрального дивізіону – Київський «Сокіл», АТЕК, «Компаньйон», ХК «Харків» та Броварський «Білий Барс», а також три кращі команди за підсумками другого кваліфікаційного раунду, у якому візьмуть участь команди із Сходу та Заходу.
Були об'єднавчі зусилля і одноголосно була підтримана ідея проведення чемпіонату в трьох дивізіонах. Мету, яку ми переслідували, приймаючи таке рішення, це популяризація хокею з шайбою.
Президент Федерації hockey України Анатолій Brezvin наголошує, пріоритетне завдання у ввіреній йому структурі – популяризація hockey в масах. І нині, за його словами, є всі передумови, аби льодовими видами спорту в Україні займалося близько восьмисот тисяч осіб. Саме задля цього Федерація hockey і будує льодові палаци. Щоправда, чиновники на місцях, нарікає Brezvin, не завжди розуміють, навіщо їм це потрібно.
Є абсолютно До адекватной реакции, понимания. А есть борьба выбора между очередным торговым павильоном, либо туда. И вот это мышление, к сожалению, есть.
Львів – місто, з якого, власне, і почався український hockey, а тамтешня команда «Експрес» – єдина у чемпіонаті України, у якої немає критої ковзанки. Анатолій Brezvin запевняє, до наступного року ця несправедливість буде виправлена.
Было бы неадекватно, что Львов подарил нам столетие украинского хоккея, а мы не ответили <laughs> ему ничем. Поэтому предусматривается на следующий год строительство ледового стадиона.